Звідки взявся Слендермен і чому всі його бояться?
Ся.
Слендермен або Тонка людина – персонаж страшних інтернет-легенд у жанрі кріпіпаст.
Та.
Його описують як дуже високого й худого чоловіка без обличчя, у чорному костюмі з довгими руками та пальцями.
Ча.
Він нібито живе в лісах і неочікувано з'являється перед людьми, щоб затягнути їх у хащі. Вперше Слендер з'явився у дві тисячі дев'ятому році на форумі Something Awful.
Фул.
Користувач Ерік Кнутсен виклав відредаговані фото з дивною високою постаттю. Ця вигадка швидко перетворилась на цілу інтернет-легенду.
Ту. Ту.
Інші користувачі почали вигадувати власні історії, генерувати страшні картинки та відео.
Рі.
Так з'явився найпопулярніший монстр інтернету.
Ту.
Слендермен ніколи не говорить і не має жодних емоцій.
Ці.
Через це він здається чимось нелюдським і незрозумілим. У легендах Слендер може розтягувати або стискати свої кінцівки, а інколи має щупальці, які ростуть зі спини.
Ки. Ни.
Дослідниця сучасного фольклору Шира Чес зазначає, що цей образ схожий на осучаснену версію фей, які також жили у диких місцях, викрадали дітей і не мали чіткого вигляду.
Е. Й. Ду.
Справжню світову славу Слендермен отримав після виходу гри Slender The Eight Pages.
Ри.
У ній гравець мусив тікати від цієї моторошної істоти.
Зти.
Згодом Слендер з'явився у книгах, фільмах, серіалах. А на Геловін він став одною з найпопулярніших ідей для костюмів.
Ах.
У цієї історії є й дійсно темна сторона.
Умів. На.
Деякі підлітки настільки повірили в існування Слендермена, що робили небезпечні речі, щоб його побачити чи з ним поспілкуватися.
Мена.
Тому не забувайте, що будь-яка інтернет-легенда починається з чиєїсь вигадки, й не варто переносити чужі фантазії у свою реальність.
Ся. Ки.